Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, це другий сніданок, і як я і обіцяв, у цій студії ми будемо говорити про дуже важливу тему, тому що насправді почастішали напади а, собак, причому не тільки дворових, так би мовити, а й домашніх, просто на перехожих. От заголовки статей лише за минулий тиждень. На Закарпатті безпритульні тварини покусали двох літніх жінок. Одна з них перебуває в травматології. На Дніпропетровщині собака напала на власних господарів і знову ж таки довелося викликати медпрацівників. В Рівному здичавіла зграя атакувала школярів. Відомо про п'ятьох потерпілих, чотири учні та вчительку. Ну от, власне, як зрозуміти настрій собак, так, убезпечити себе, власне, від цього нападу, ну і найголовніше, чому тварини атакують людей. Будемо от розбиратися з Владиславом Плахтієм. Звісно, він не один, традиційно з Ірою. Привіт вам. А, от давай, знаєш, почнемо з трошки дивного питання. Я, насправді, тебе без, без Іри ніколи не бачив.
Угу.
Тобто ти, в принципі, разом з нею завжди гуляєш е, там, і по справах, і просто, так?
Угу.
На вас собаки нападають?
Звичайно. Звичайно, бувають ситуації. І в мене нещодавно була ситуація, коли ми гуляли е, з Ірою, моєю дівчиною, в парку. От, е, і підбігла, ну, собака така вівчарка, ну, метис, але типу як вівчарка, і почала лапи ставити на мою дівчину.
Угу.
От, е, я, відповідно, перше правило, да, не лізьте до чужої собаки.
Угу.
Відповідно, я лізу до чужої собаки, <laughs> хапаю, і починаються всякі там розкусування рук, тримаю за ошийник. От, е, балончик в цій ситуації не допомагає. Але підбігли власники, причепили на повідок свою собаку. До речі, не можна гуляти без повідка. От, і, в принципі, ситуація цим закінчилась. Бувають різні моменти, коли особливо там ввечері йдеш, там собаки якісь там невиховані підбігають або безпритульні. І було три моменти, що газовий балончик використовував.
Угу. Тобто навіть у тебе буває всяке, так? А чому, в принципі, особливо домашні тварини, так, домашні собаки можуть атакувати перехожих?
Да, да. Е, Якщо ми говоримо про домашніх, ну це скоріше не дотренували.
Угу.
Недостатня соціалізація, собака не вміє там себе чемно поводити, бо власники не займалися. Якщо власники займаються, то, як правило, цих всіх моментів не виникає.
А перевиховувати можна?
Е, так, так, але я хочу сказати, що мені здається, е, що більше, е, типу, домашні тварини кусають своїх власників, аніж е, перехожих, бо там десь, не знаю, на лапку наступили, там десь їжу пробують забирати, там десь е, дружина з собакою на ліжку, чоловік хоче лягти, собака його не пускає.
Угу.
Ну, тобто якісь такі моменти. Так, звичайно, можна перевиховати. І, до речі, не всі люди про це знають. Вони якось, знаєте, звикають, типу, гавкає за миску, да, кусають.
Ну, такий характер, так?
Ну, то, то краще не беремо, краще не будемо ту миску чіпати.
Ага.
Але насправді це все пропрацьовується. Бо собаці ж некомфортно. Вона коли кусається, вона захищається. Ну, а це не прикольно, коли собака живе у вас в сім'ї і від вас самих захищається, хоч ви її там любите на двісті відсотків. Це не окей.
Угу. Так, ну зрозуміло, значить, це не до виховання, потрібно перевиховувати, так?
Так.
А якщо безпритульні собаки, дворові?
Е, е, Тут питання територіальної цілісності, так скажімо, вони сприймають, вони коли займають певну місцевість, до речі, якось на одному з ефірів ми говорили, що там, де їх починають підгодовувати, вони, типу, переселяються туди і розуміють цю територію свою.
Чому вони атакують? Угу. Угу. І це їхня територія стає.
Да. І тут питання теж, от ми говоримо навчати домашніх, навчати, е, безпритульні теж навчаються. Якщо в них накопичується причинно-наслідковий зв'язок, що, типу, на якусь там, е, ну, скажімо так, бабцю е, там нагавкали, і в неї там вона викинула пакет, вони з'їли, вони фіксують, що таким чином, розбійницьким е, методом, вони можуть здобувати цю їжу.
Угу.
Якщо ж, наприклад, вони там почали гавкатися, їм зустрівся якийсь там кремезний чоловік, який там на них накричав чи щось там зробив їм, то вони тоді менш впевнено це роблять і не атакують. Тому ці собаки, за яких ви говорите в статистиці, це, скоріше всього, собаки, в яких вже був певний успішний досвід ось таких от е, пограбувань.
Угу. А як зрозуміти, от коли ти йдеш, бачиш зграю безпритульних, наприклад, тварин, так? І як зрозуміти, що вони становлять для тебе небезпеку, що вони планують на тебе нападати?
Е, ну, перше, це, в принципі, наявність, як я казав, якщо ви вже йдете там ввечері, нікого з людей немає, там стая, ну, там, бродячих собак, то, значить, вже щось пішло не так. От, тому що, як правило, вони будуть як мінімум обгавкувати, як максимум намагатись захопити певні ресурси і атакувати. Е, як зрозуміти, це, до речі, розповсюджений міф, що собака, коли віляє хвостом, то вона радіє.
Угу.
Насправді ні. От, е, в мене було відео з тренувань, як Іра займалась, коли була на службі, ну, от, але там жорстко виглядає, то все. Але вона там стоїть, і от по ній можна зробити висновок, що вона от радіє, віляє хвостом, але насправді вона хоче виконувати свої там службові обов'язки, е, тобто там проводити затримання. Тому намагатись потрібно уникати цих ситуацій, коли собака там е, хвіст догори піднімає, е, шерсть на холці встає ось так, от вуха насторожені, от, і собака активно гавкає. Ну, це ще не означає, що собака буде кусатись, але ви повинні розуміти, що це вже червоний колір, і цю ситуацію не можна провокувати далі.
Угу. От дуже важливо, так? Запам'ятайте назавжди, що хвіст не показник того, що собака радіє.
Це точно.
Хвіст – це коли от він особливо, да, стирчить дуже високо, так?
Да, да, да.
Це означає, що собака вже насторожена і вже щось там собі думає. А, коротше кажучи, це ми така була прелюдія до основної частини.
Угу.
Так, попереду у нас, власне, найголовніше запитання – як убезпечити себе, що робити, що мати з собою, як діяти, щоб не потрапити от в ті заголовки газет, про які я а, говорив на початку цієї розмови. А, про це за мить. Другий сніданок в ефірі, і ми продовжимо з Владиславом Плахтієм, нашим кінологом, і Іриною розбиратися, як убезпечити себе від нападу собак на вулиці, чи то домашніх, чи то безпритульних, значення немає, тому що такі випадки є і такі, і такі. І от на початку розмови ти казав, що навіть тобі доводилося тричі використовувати балончик, так, коли були різноманітні ситуації.
Угу.
Балончик – це єдиний спосіб убезпечити себе від нападу?
Ну, це, скажімо, скажімо так, універсальний засіб, який можна мати проти там нетверезих людей.
Давай одразу, який балончик?
Е, <clears throat> газовий балончик, який, ну, офіційно вони легальні продаються, це не є якісь там, знаєте, з підворотні купувати якісь такі.
Угу. Угу.
От. Е, їх плюс полягає в тому, що вони дистанційно працюють, е, якщо ми говоримо про людей. Якщо ми говоримо про собак, то вони в першу чергу лякаються самого звуку.
Пш, ось цього, так?
Да, ось це. Вони навіть елементарно взяти там освіжувач повітря з туалету, ну теоретично, да?
Ага, ага.
І от саме цей е, звук, він для них не є природнім, вони його не розуміють і вони його намагаються уникати, плюс у них немає в житті ситуацій, коли вони до нього звикають, типу пшикнули і отримали їжу, наприклад, да?
Угу, угу.
Немає такої прямої залежності. От, е, з приводу всяких там е, палок, електрошокерів, ну, чесно, ви будете оце, ну, кожен день виходити на вулицю з побоюванням, що нападуть. Якщо стихійні якісь там ситуації, то ми про це поговоримо ще.
Угу.
От, е, балончики, вони можуть бути від, як, ну, типу, такого розміру, і там до, до таких розмірів там, на, на будь-яку кишеню.
Угу. Тобто можна, в принципі, імітувати цей звук? Чи так не, не спрацює?
Е, ну, насправді, з точки зору причинно-наслідково, е, зараз глядачі мене будуть хейтити, да?
Ага.
Я раджу, якщо собаки нападають, його використовувати для того, щоб собаки розуміли, що якщо вони нападають на людей, вони отримують супротив. У мене є такий приклад, коли є бродячі собаки, і ми гуляли по одному і тому ж маршруту. І в мене з ними була двічі ситуація з цими собаками, коли я використовував балончик, бо мені залишили знайомих, і в мене мальтіпу були, а вони менші. На Іру вони не, не смілились нападати, а на мальтіпу нападали. Двічі мені прийшлось пшикнути, і після того вони ігнорували, вони менше нападали через те, що розуміли, що щось може бути.
Угу. Вони просто вже запам'ятали, що це той чувак, який може...
Так. Не обов'язково я, а що з собаками, що з собаками?
<laughs> А саме собака. Ага. Так. А це наскільки взагалі безпечно використовувати балончик проти тварин? Бо зараз нам зоозахисники накидають.
А... Ну, тут, тут питання в тому, що там на, на всіх балончиках, по-перше, на, там така концентрація, яка не, не, не наносить шкоду здоров'ю як людини, так і тварини, але призводить до певних там тимчасових, там, скажімо, відключень там, рецепторів, і собака після того відновлюється. От, з точки зору, е, головне не пирскати проти вітру. Ну, це така <laughs> порада через те, що все прилетить назад.
Багато чого не треба робити проти вітру.
От. Е, тут питання в тому, що собаки зазвичай там десь, ну, відсотків дев'яносто, от те, що я, мої підписники там мені писали, що використовували, насправді десь там, ну, там дев'ять з десяти собак, вони тікають ще до того, навіть е, коли ця речовина до них дойде. Це ж не те, що вона там зі швидкістю світла.
Угу.
Тобто вона поки дійде, вони вже тікають або тільки от щонайменше відчувають е, запах, і вони розуміють, що щось не так, і вони починають уникати цієї ситуації.
Перші якісь так, ага. Ну, давай будемо відверті, що балончиків, ну, одиниці носять з собою балончики, так? Які ще є варіанти? Що там можна? Кричати, тупотіти, там, замахуватися, що робити?
Е, ну, тут питання в тому, що порада, вона ніби і універсальна, але якщо, наприклад, це буде робити кремезний чоловік, то вона спрацює. Якщо це буде якась там дитина-школяр робити, або якась там бабуся.
Тобто розмір має значення, так, супротивника?
От. А вони, а вони сприймають небезпеку фізичного розміру. Тому, наприклад, наприклад, коли собак вчать кусатись, кінолог, який вдягає спорядження, він навпаки присідає, щоб бути меншим, щоб собака не так боялась.
Угу.
А потім поступово їх привчають до того, що навіть якщо ти великий страшний, то нічого страшного. Що можна робити?
Можна пробувати, звичайно, голос піднімати, можна розвертатись до них фронтально. Он навіть підписники е, радили там е, деякі там пози тіла приймати. От, е, можна рухатись на них, але рухатись повільно, тобто не бігти там за них. Можна створити певний такий, ну, ментальний або психологічний натиск, але все індивідуально до ситуації.
Ну, а, а я так розумію, що, в принципі, якщо навіть е, м, збільшити себе, так, знаєш, там, на- підняти якось руки, то це теж може спрацювати.
Е, так, звичайно. Е, ну, ще один, до речі, один момент, який не сказав. Е, якщо вже біжать кусатись, то потрібно щось ставити вперед.
Угу.
Річ в тому, що собака, яка не навчена, а ми говоримо про безпритульних, вони не навчені, вони будуть кусати те, що найближче.
Угу. Угу.
Е, тому, типу, насправді треба поставити якийсь пакет, сумку і тому подібне, і вони будуть його пробувати шматувати, бо будуть сприймати, що це як частина людини, типу, в такому сенсі.
Угу. Угу. Да, ну це такий лай- лайфхак. Слухай, а, а як, ем, наприклад, як варіант, ем, такий метод хабаря, <laughs> назвемо, якщо ти знаєш, що там е, по твоєму маршруту завжди є там зграя собак, вони там тебе, е, тобі докучають, можна брати з собою, не знаю, ковбаску якусь і відволікати їх цим, чи це ще гірше стане?
Е, ну, конкретно скажу зараз, да? Е, потрібно, щоб люди, глядачі, які дивляться, зрозуміли дуже просте правило.
Угу.
Якщо вони от опиняються в такій ситуації, собаки на них починають гавкати і вони кидають ковбасу, то ці люди стимулюють цих собак потім нападати на інших.
Угу, угу.
Е, школярів, бабусь і тому подібне. Тому, якщо є стая, ну така, знаєте, як, е, як на українській, безобідне, ну скажу так.
Угу, угу.
От, е, то, звичайно, можна підійти і підгодувати, якщо вони там ласкаві, це таке ж буває. Якщо собаки, наприклад, вже починають, е, умовно кажучи, нападати, то ви можете дати такий хабар, але в якості, ну, е, певного самозахисту, а не як задобрювання в цілому.
Угу. А давай от ми заговорили про ті там умовне збільшення себе, так, для того, щоб е, дати зрозуміти, що якась велика небезпека в тебе є.
Угу. Угу.
Давай, може, покажемо якісь конкретні е, форми, фігури, пози, які можуть спрацювати.
Окей. Окей. Е, окей, добре.
Да? Давай.
Ну, перший момент, у нас був якось ефір, коли ми розказували, як не можна підходити до собаки, щоб вона не лякалась.
Давай нагадаємо.
От, не мож, ну, типу, як, як в ідеалі, щоб собака максимально комфортно сприймала, ми підходимо боком, присідаємо, даємо понюхатись, ось вона понюхалась, після того можна погладитись.
Угу.
Як не можна? Ну, типу, ось таким чином. А от відповідаючи на ваше питання, якраз таким чином і потрібно рухатись. Типу, да, ви можете ставити руки в боки, але, ну, вони прозорі, можна куртку відкривати там теоретично.
Ага. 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 Ага.
Іра, ну, ось вона зараз напряглась, не дивлячись на те, що я її власник, вона, типу, вже напрягається.
Ну, типа, що ти хочеш, да? <laughs> Що ти вже придумав?
От. Якщо ми говоримо про безпритульних, то це виглядає щось типу «Ай!» Ну, типу, от в такому. Звичайно, ви на таку близьку відстань не будете підходити. Іра, хач!
То... Тому що буде, якщо, якщо, оце дуже важливий момент, якщо підходити повільно, Іра, хач, от, це призводить до збільшення тривожності, от, а якщо вже, ну, типу така історія.
Ага. Угу. Не...
При тому, при всьому, що вона мене знає, сто відсотків довіряє, а якщо ми говоримо про безпритульних, які навіть не знають, якщо до них там, ей!
Ага.
Ну, типу, в такому сенсі будуть реагувати, воно може спрацювати. Якщо ми говоримо про іншу категорію, да, там це бабусі або там школярі, ну, це якийсь предмет виставляти і намагатись...
Угу.
Хоча знаєте, як наші бабці, да, вони або почнуть е, щось, щось робити, або навпаки.
Палицею, да?
Ну, головне не тікати. Саме головне не тікати.
Угу.
Пам'ятаєте, як у Кіплінга було? Малий зовсім, там він там зовсім маленький, там, я не знаю, отак по цей стіл. Та? Він став, отак підняв руки, і до нього, від нього пішов вовк, та, здається.
Угу.
Тобто можна дітям отакий лайфхак давати? Тобто вони буквально сприймають тварини е, зріст фізичний, чи ні?
Е, так, і є причина через... Ну, коротше, у побутових собак є така проблема, вони, типу, людей дорослих не кусають, а з дітьми там можуть покусуватись, якраз через розмір.
А,
Ну, воно може теоретично спрацювати, але не хочу потім мати судові позови, що діти спробували, воно не
Угу.
а це на Кіплінга, не на
спрацювало.
Слухай,
тебе.
<laughs> Добре, добре.
Владе, знаєш, от я послухала там і про причинно-наслідкові зв'язки, да, як ми іноді собак заохочуємо навпаки робити якісь дурниці або щось.
Угу.
Але мені от згадалося чомусь, е, як тато завжди казав, що, ну, коли в нас була німецька вівчарка, да, він казав, що собака на підсвідомому рівні, там на рівні органів чуттів, вона розуміє, боїшся ти її чи ні. І мені завжди здавалося, що це міф. І от зараз, ну, от коли ти показуєш якісь приклади, йдеш, да, ми бачимо, що собака реагує. Звичайно, там вона тебе знає, але все одно вона розуміє, що ти, ну, типу, сильніший. Можливо, ти якось навіть випромінюєш, знаєш, на якомусь рівні те, що ти її не боїшся. Звичайним людям, які там непрофесійні кінологи, і так само, от у них це працює, може спрацювати, тому що бабця справді з палкою ганяла всіх собак і всі боялися. Але от в такий стресовий момент ми можемо якось себе переключити, знаєш, і, і, і реально увімкнути не страх, а типу, що я сильніший за тебе і я можу дати відбій.
Це до чебана, напевно, вже.
Ні, ну це ну так завжди, не знаю, тато завжди так казав, що собака відчуває.
Тут...
Боїшся ти її чи ні? Вона зчитує це і далі тоді вже починає якось реагувати тим чи іншим способом.
Угу. Дуже хороше питання, насправді, дуже хороше. Е, одразу скажу глядачам. Не долітає, не долітають молекули адреналіну людей до органів чуття собаки, так, щоб собака за запахом зрозуміла, що людина боїться.
Угу. Угу.
Потрібно розуміти, собака, будучи чи то безпритульна, чи то домашня, вона живе в умовах, де людина пересувається таким чином. Ну, типу, ну, типу, зазвичай це так. І собака звикає до цього як певний стереотип, що так відбувається.
Угу.
А коли, наприклад, заходимо в під'їзд, да, або десь на вулиці, йде людина і так,
Угу.
типу, починає, ну, от, от, отак рухати, собака в першу чергу розуміє, що щось не то відбувається, і через то фіксує, що неправильна поведінка.
Обходити, да, здавати назад.
Якщо ми говоримо про людей, які бояться, е- тут ситуація наступна. З того, з чим я стикався в роботі, що коли, ну, якісь там напади собак чи тому подібне, то у людей виникає, як це правильно сказати, е- сцепеніння, і вони, типу, Ну, типу, я, можна дати певні поради, да, використовувати, але е, в першу чергу я би радив людям це, цим все ж таки знаходити контакт з домашніми тваринами, да, прибирати свою фобію собак, а в другу чергу дійсно пробувати там більше силует робити або все ж таки виставляти якийсь предмет.
Угу.
Тому що е, хотілося б, знаєте, дати якісь такі поради, які дійсно працюють, а не те, що там в теорії може працювати.
Угу. Зрозуміло.
От, е, замріть, зачекайте цей момент. Якщо ви, наприклад, ну, боїтесь рухатись, і це окей, абсолютно нормально, от, то хоча б там е, дійсно ставте руки, от, і повертайтесь до тих, умовно кажучи, зграя собак, коли нападає, вона ніколи не біжить там, е, як втрьох, або,
Угу.
Угу.
знаєте, як в фільмах показують, коли група людей по одному. Про...
Вони з різних боків біжать.
Ні, да, вони, вони оточують і намагаються, хтось десь там підкуснув, людина розвертається, ці підбігли.
Угу. Угу.
От, е, то просто хоча б повертатись фронтально до, до цих собак.
Найбільшої небезпеки, так?
Тому що одна справа, я можу до неї ось так підійти. О, все, вже все
Зрозуміло.
Ага, да, вже, да.
стресануло. А як мені з нею
Зрозуміло.
Не знущайся над Ірою.
потім домовлятися? Да.
Харе, все.
Да.
Окей.
А, по...
Дякуємо тобі надзвичайно. Ну, я сподіваюся, що все ж таки всі хоч
Дякуємо.
Іра.
трошки для себе щось таке важливе змогли взяти.
Давай, давай, давай.
Як на мене, такий найкрутіший лайфхак, ну, окрім балончика, який, можливо, теж стане в нагоді, так, це ось історія з виставлянням якогось предмету. Так, це якраз таки для школярів, тому що, ну, всі школярі так чи інакше носять з собою якийсь наплічник, так, от в, то, в момент, якщо ви розумієте, що небезпека дуже близько, просто виставте його і, ну, наплічник не так шкода, як свої руки, ноги і все інше.
Але якщо можна додати, не викидайте його з рук. Дуже важливий момент.
Ага, тримати.
Тому що вони викинуть, і все, в них нічого не залишається, вони самі не вик...
Угу.
Ну, типу, тримайте міцно, щоб не пустили.
Ага. Вот, це дуже важливо. Ну, або зараз ми всі все-таки в пуховиках, в дутиках всяких, да, можна збільшувати себе і тим самим теж відвести небезпеку.
Ну, да.
Іро, дякую.
Іра?
Ага.
Ну, все.
<laughs> Все,
Все, вона
Вставай.
дякую.
відпочиває, знаєш.
<laughs>
А,
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.